Доброго ранку, мої любі друзі! І сьогодні ми будемо з вами тестувати ось таку гарнюню масочку. Масочка у нас іде від Beauty Derm Skincare, омолаживающая золотая тканевая маска. Від е, виробника нашого її марочки. І це ізготовитель, виробник, тобто місто Дніпро. І тому ось така у нас масочка розрахована, ну, по моїм таким міркам, на три-чотири рази. Я її е, наношу, держу, а от саме масочки, оцієї водички е, можна і довше. Я просто не кладу оцю е, саму масочку, гляньте, яка вона цікава, яка вона гарна. Ось, бачите? Отак беремо. Ой, яка вона пропитана. Мені сама вона подобається. Ось дивіться. Зараз. Отак. Одягаємо, гляньте, яка вона. Просто відчуваю себе якоюсь Клеопатрою, східною жінкою, або тією жінкою з Єгипту. І через півгодинки, тому що масочку я держу довше, ніж там написано. Тут написано п'ятнадцять-двадцять хвилин, а я держу, ну, десь півчасика, буває минут сорок, як у мене терпіння хватить, <laughs> дорогі мої. І розкажу вам про свої відчуття. До речі, мої любі, купила я цю масочку у нас близенько біля будиночку, в подорожнику, в аптеці. Я такої масочки не бачила в Єві, не бачила також у нас в Аврорі, а якраз таки в мене <laughs> малюночок оцей золота, написано масочка з колоїдним золотом, гіалуроновою кислотою. Ну, мабуть, повелася на малюночок. Але такі якісь відчуття, як пощіпування такі є, і такі, як насичування, напитування у нас такою вологою є. Скажу вам, що вона така щільненька, мені це подобається і не знімається. Оцей слой золотий не знімається. Як є в тих китайських масочках, що так відділяється, це не відділяється. Така вона і є, мої любі.
Я до вас вернулася, мої любі, і ми знімаємо з вами масочку. Ну що ми бачимо? Такий посвіжілий вигляд. Мені подобається. Коли я тримала цю масочку, ось роздивіться, бачите, яка вона? Вона мені сподобалась тим, що було таке, як покалування трошки, таке, як зволоження я відчувала. І дивіться, навіть темні круги, бо це я вранці роблю цю масочку, зникли. Тут у нас нема. Зникла припухлість, шкіра теж зволожена, але є маленька липкість. Тому ось цю масочку я зараз поміщу сюди, хоча так не роблять, але <laughs> на те ми водолії, які постійно щось порушуємо, робимо по-своєму. І цю масочку я можу використати ще декілька разів, мої любі. Ось так кладу. Кладу її до холодильника, саме як і цю масочку. Я отак роблю. І все. І можу використовувати далі. І тепер зможу нанести макіяжик, мої любі. Так, до нових зустрічей!